Привіт! Як справи?
Привіт, неймовірно.
Що змінилось після отримання статусу голови РС?
Стало більше дзвінків та робочих розмов.
Бути секретарем чи бути головою РС?
Звісно, головою РС.
Яке найдивніше завдання ти виконуєш як голова РС?
Клеїти талончики для харчування консультантів.
Які плани щодо розвитку інституту?
Хочу відродити якомога більше очних заходів.
Як налагодити роботу великої команди на кшталт РС?
Потрібно кожному дати чіткі дедлайни завдань та сфери відповідальності.
Трьома словами про ІМВ з перших його літер.
Інноваційно, мотивуюче та весело.
Який аспект роботи в РС є для тебе найцікавішим?
Спілкуватися з студентами.
Чи присутній непотизм у РС?
Ні, відсутні. Ми проводимо різні конкурси для того, щоб якомога більше різних студентів у нас було.
Чи варто вивчати документи?
Варто, це покращує нашу пам'ять та збільшує словниковий запас.
Найкращий департамент ІМВ – це?
Юридичний.
Який з минулих досвідів був для тебе найціннішим?
Робота в медіагрунт.
Улюблена страва з їдальні, яку треба спробувати кожному.
Цезар.
Улюблений захід в ІМВ.
Веселка країн.
Найцікавіше питання абітурієнта.
Чи в графі місце народження вказувати пологовий будинок?
Отримував коли-небудь 100 балів з будь-якого предмету?
Ні.
З ким би хотів спільно працювати над цікавим проектом?
Кирило Демченко.
Бути ведучим веселки чи брати участь у веселці?
Бути ведучим веселки.
Дистанційне чи очне навчання?
Очне.
Мікро чи макроекономіка?
Мікро.
Державна служба чи приватна компанія?
Приватна компанія.
Чи є те, про що шкодуєш?
Шкодую, що не подавався в молодіжну раду при МЗС.
Яку подію ти би хотів пережити двічі?
Вступ в ІМВ.
Яку ще іноземну мову хотів би знати?
Арабську.
Яку соціальну мережу використовуєш найчастіше?
Телеграм.
Барбі чи Оппенгеймер?
Барбі.
Які жанри музики полюбляєш?
Рок, кей-поп.
Хто тебе надихає?
Тато.
Кава чи чай?
Чай.
Чи співпадають дитячі мрії із сьогоденням?
Ні, я хотів бути архітектором.
Яку якість ти би хотів надбати?
Терплячість.
Твоє улюблене висловлювання або цитата?
Грав на гітарі, програв.
Який стиль одягу для тебе найкомфортніший?
Smart casual та офіційний.
Найцікавіше інтерв'ю, яке бачив?
Інтерв'ю з бійцем Азову, який пробув 10 місяців в Маріуполі.
Бути спікером чи бути слухачем?
Бути слухачем.
Яка твоя погана звичка?
Відкладати.
Які шпалери на телефоні?
Шпалер з каналу РС.
Порада, яка не принесла жодної користі.
Поради, які я не просив.
Улюблений мультфільм?
Качині історії.
Дивитися в оригіналі чи дивитися у дубляжі?
Я дуже люблю український дубляж.
Цікавий факт, про який нещодавно дізнався.
Капронові колготки були зроблені тільки в 1938 році.
Якщо про тебе знімали фільм, у якому жанрі?
Детектив.
Улюблена книга?
Бог подорожує інкогніто.
Твоє місце сили.
Кабінет РС.
Яку пораду ти б дав студентам молодших курсів?
Читайте книги, проходьте курси, саморозвивайтеся, не витрачайте користь дарма, потім будете жалкувати.
Синій чи жовтий?
Синьо-жовтий.